Скажи, що у тебе є кіт, не кажучи, що у тебе є кіт. Е, я рішила зняти влог, бо це супер особливий влог для мене. Я їду у відрядження. Е, так, проєкт, який я веду, відправляє мене у відрядження. Е, ну, в мене більше буде така медіа-роль, мені треба все познімати, пофоткати, познімати, пофоткати, скинути. Але сам факт цього, що мене відправляють в Київ у відрядження. Е, ой, що з цим? Ой-ой! Е, сам факт того, що мене відправляють в Київ у відрядження, мені довіряють якусь роботу, мене супер тішить і мені якось цього супер, ем, супер-супер. Коротше, я хочу зняти ці всі дні влог і показати вам. Супер тішусь. За десь дві-три години у мене від'їзд. Мені треба скласти сумку і помити голову. Але в мене є е, ОКРний <laughs> списочок того, що мені треба взяти, того, надіюся, нічого не забуду. Все, до зустрічі. Збирались собі спокійно, потім сказали, лети ще в офіс, щось там забули, то я ще біжу в офіс і далі на вокзал <laughs> переживаю. Фух. Година до відправки, я вже тут. Скажи, що ти тривожна, не кажучи, що ти тривожна. Але зазвичай приходжу за двадцять хвилин, за десять. Але тут щось я прям дуже розпереживалась. Денним їхати, ем, якось не знаю, типу вісім годин в поїзді якось скучно. Нічним їхати не висипаєшся в поїзді. Коротше, жду, коли придумають телепорт. Їдемо вже п'ять-шість годин, я не знаю. Е, вот, і будемо аж в одинадцятій вечора, то, напевно, будемо на таксі. Ну, е, не знаю. Пишіть в коментарях, як вам більше подобається. Ну, мені з одного боку нічний подобається, що ти ліг собі спиш, а з другого боку я так погано в поїзді часто сплю. А тут в денному, ну, типу, ти варишся в тому вагоні, але дуже класний вагон. Типа, зарядка, але <laughs> вона шумить. Там, типу, видно, де зайнятий який туалет, сигналізація на купе. Ну, коротше, дуже крутий вагон.
З міст будемо їхати зараз. Я
Добрий ранок. Вже ми е, в Києві, вже ми поспали, коротше, такі приключення були.
Е, довго не шукалось таксі, але ми попали в Макдональдс. І у нас е, таксист був ютуб-блогер, якщо ви це дивитесь, привіт, класний канал про кулінарію. І ми приїхали в готель, а в готелі немає гарячої води. Типу, ми милися в тазіку, така у нас от шторка. А, та, лягли пізно, зараз сім сорок п'ять, ми вже збираємось на виставку. Я намалювалась, Ліда збирається, готуємося до виходу. Коротше, це якийсь був лютий трешняк, того що ми приїхали, ми приїхали не по тій адресі, ми ще й до їхніх сусідів тут дзвонили, бо це такий, типу, як приватний масив. Потім ми з горем пополам знайшли той готель, не працював домофон, ми дзвонили на мобільний, нас запускали. Ми заходимо, вони кажуть, а, теплої води немає. І да, милися в тазіку. До завтра теплої води не буде, ну, не знаю, як це спрацює. Теплої води немає, кондюк не працює, покажу, відпав е, туалетний папір. Коротше, готель, може він і окей, але то, як ми приїхали сюди, то все дуже не окей. Е, восьма ранку ми активно збираємось, щоб на дев'яту бути вже там на місці. І ми вже на виставці, іде повним ходом. Е, не знаю, що цікавого показати, але буду зараз трохи знімати. То є інженерна виставка, у нас тут е, труби, вентиляція, <laughs> опалення і тому подібне. Доки всі на виставці, е, я все пофоткала, що мала пофоткати, відзняти. От, е, сходила за провізією, тому що там немає ні кулерів, нічого, то я взяла всім по дві пляшечки, щоб було в нас що пити. Така є годувальниця нині.
Немає, кажу, на кого вони мають підписуватись?
Я попала до друзяшок. Та це супер крінжовий момент, особливо після того, як Діма. Діма, ми зробимо якусь, знаєш, типа рекурсію, типа четверту стіну проламаємо.
Колаборацію? А.
Ти будеш сидіти на тому ж місці, дивитися цей шматок відео, як я тобі кажу про те, що якась така слишком гарна мені для відео на Ютубі.
Блять. Ні, не то.
Махай!
Ні.
Я вже приїхала. Води далі немає теплої. Я змила макіяж, буду робити свою рутину зубну, помиюся в тазіку і лягатиму спати. У Львові вже почали відключати світло. Нагадую, русня, країна гній, і ми маємо її подолати. Тому, якщо у вас є пару гривень, закидаєте донат. Обов'язково. Донат. Ми всі мусимо донатити. Того, що все в наших руках. І, блін, я завжди, коли про це говорю в відео, я розумію, що я зараз буду плакати. Але такий у нас етап, ми маємо його всі пройти. Макіяж на сьогодні, як там, Sunset Blush, <laughs> дюп на Black Honey. Виглядаю я ось так, якось сьогодні дуже важко вставала, але я їду на дуже крутий конгрес. І надіюсь, я познімаю багато і покажу вам. То вже другий день, до речі, <laughs> почався. Ми вже на конгресі. Ще він не почався, готуємося. От ззаду мене, до речі, співробітники мої. У нас тут запланований виступ нашого головного інженера. І я мушу це все показати в нас в соцмережах.
ай ен к'ю. Також за роки роботи Прана отримала низку престижних міжнародних нагород. Особливо ми пишаємося відзнакою Special Climate Innovation Award від Організації Об'єднаних Націй за вклад в ресурсозбереження та розвиток зелених інновацій.
Сьогодні це було непросто.
На наше майбуття, щоб відновити наші міста, відновити їх так.
Забула розказати. Приїхали з конгресу назад на Акватерм. На виставці. Сьогодні розігруємо рекуператор. От, випили кави, пообідали, готові до роботи. Сьогодні працюємо по повній. День, ой, <laughs> день два, саме час розказати, що я роблю тут. Е, так, в мене в веденні є профіль виробника рекуператорів Прана. Хто не знає, рекуператори – це система вентиляції. От, і в Києві ці дні була виставка «Акватерм». Вона щороку декілька разів на рік проходить, ми постійні партнери, і ми мали там свій стенд. Е, моя робота полягала в тому, щоб в соцмережах висвітлити повністю виставку, як вона проходила, як там все відбувалося, показати, був розіграш переможців. І сьогодні був будівельний конгрес по відбудові України. Е, от. Я його теж знімала. Це більш таке Зосереджене на саме забудовах е, конгрес. Якщо, до прикладу, цей форум Акватерм, просто всі інженерні рішення були зібрані в одному місці. От так от. Працюй в ес ем ем, будеш знімати платтячка, їздить в Мілан на зйомки, а ні, на головній інженерній виставці. Якщо ви запрошуєте мене в гості, чекайте, що я прийду з цим. Я вже їду від друзів додому, ну, в готель, і я, е, типу, раніше супер боялася Києва, я боялася, типу, метро, всього на світі. А цей раз я вже сама на метро, сама пересіла на трамвайчик, під'їхала, дійшла пішки додому, до друзів. Коротше, все, вже можу себе вважати київлянкою. Перепрошую, а як правильно? Київлянкою. Ем, от такі от діла. Все приходить з досвідом. Останній день в цьому готелі. І нам дали теплу воду. Ладно, дали теплу воду ще вчора. Але сьогодні я нарешті помила голову, привелась нормально в порядок, але вирішила взагалі не малюватися. Не знаю, немає настрою. Е, всі вже на виставці, я в готелі е, дороблювала деяку роботу, що в мене лишилось, тому що мені на виставці по факту треба зняти тільки переможця. Буду збиратися йти до своїх колег на виставку вже з речима, тому що після виставки я знову кудись їду. Я коли приїжджаю в Київ, в мене план зробити, навіть не зробити все, а відвідати всіх, заїхати до всіх своїх друзяк. Я зараз в готелі ще вже все поробила, лише відпочиваю, готуюсь. Дивлюся, що це, сліпа, чи, ну, коротше, якийсь такий детектив, і пірачу собі серіал в дорогу. Я буду їхати знову денним поїздом, і він їде найдовше, ніж той минулий. І я маю надію, що я змонтую цей влог. Вставка з поїзда. Я монтую цей влог в поїзді. Цей влог. Змонтую ще одне відео. І, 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 і що? Коротше, чимось буду займатися, бо для мене дорога супер важка, бо я так починаю нудитися, я взагалі не знаю, чим зайнятися, і від того час так повільно йде. Моя доглядова косметичка вже е, поїхала на виставку, і в мене залишилась тут біля себе лише е, декоративна. І я чомусь вирішила собі, що я вам покажу, що я взяла з собою з косметики. Ем, бо я собі так вирішила. У мене є У мене є ось така косметичка, я її кидала в сумку в дорожню. І є ось така косметичка, вона завжди зі мною в сумочках, в рюкзаках на плече. Тут, типу, набір, який мені треба постійно, ну, відносно. Покажу і на те, і на те. Ну, а що мені втрачати? Отже, тут туш Патрісія Ледо, купила її на знижці. Не дуже, е, типу, за повну вартість я би її не купувала. Типу, не повторю, я її домажу, ще, думаю, місяць е, і куплю якусь іншу. Від ел сі еф помада. Е, до речі, вона на мені якась надто рожева. І, ну, типу, не до кінця я нею задоволена, хоча її м- текстура. Коротше, все мені подобається, якийсь колір не дуже вдалий я підібрала, вони ще всі отакі однакові. Це номер три. І там, типу, коротше, з цими номерами якось супер тяжко е, вибрати. Коротше, забули. Не було тестерів, взяла наугад по тому тестеру, що був, впевнена, є ще гарніші кольори. Е, пудра плюс рум'яна, про які я говорю завжди, того що вони в мене з третього курсу. А на третьому курсі я була шість років тому. Яке я старе. Е, беруші. От в ці, в такому маленькому кейсику я брала його на Аліку. Давно дуже задоволена. Е, гель для брів. <laughs> Він не фіксує майже, але він так вкладає, я ним зачесую більше, ніж е, фіксую. Він мені ще подобається тим, що я ним вкладаю зачіску. Якщо в мене прилизана зачіска, я можу ним пошурувати і трошки ці всі волоски скласти. Консилер рожевий Maybelline, бо мішки самі себе не замалюють, а ніби як рожеві консилери їх замасковують найкраще. Міскузі, ніби як рожеві консилери їх замасковують найкраще. Рум'яна — це в мене кушон, помада від е, Max Factor. Їм, напевно, стільки ж років, <laughs> скільки і тому бронзеру. Щось я ніяк не можу їх викинути. Цю хочу добити. І я вже їх і в Project Pan собі додала, а вони не закінчуються і не закінчуються. А я, типу, рум'янами навіть іноді частіше, ніж помадою користуюсь.
Загадка. І пензлик. Давайте по черзі. Пензлик, що імітує палець, суто для консилера AliExpress. У мене він такий в трьох розмірах. Real Technique, Technique, пензлик скошений, плотно набитий. Я ним розношу херню всяку. Наношу ним рідкі текстури, в частності рум'яна. Патрісія Ледо пензлик для пудри. Сюди-сюди. <laughs> Пензлик, який я купила, напевно, на першому або на другому курсі. У мене такий був набір в тубусі, він, напевно, теж китайський. Він штучний і він такий, знаєте, трохи колючий. І він дуже багато через оцю колючість на себе набирає продукту, але він трохи його криво віддає, то ним треба там нормально шурувати, нормально блендерити, хотіла сказати. По цій косметичці все. Я ще зараз сюди додам резинки для волосся. Най будуть тут. Я вчора була в магазині, до речі, купувала резинку для волосся, і жінка з іншою жінкою москальською мовою сварилися про те, хтось когось надурив на ціну майонезу. І я така, дайте я просто розрахуюсь і піду. Окей, що в моїй косметичці в дорожній? Надіюсь, вам все ж... Якщо хтось додивився аж до цього моменту, давайте підтримаємо це відео лайком, підпискою. Як бачите, я тут кручу вам контент, щоб було під що пообідати взагалі наповну. Е, як вони називаються? Коротше, помпа, в яку я перекачую, переливаю парфуми. Дюб на Black Honey, про який вже всі розказали. Помада, яку я наношу без зеркала. До речі, дуже нею задоволена, багато кому вона не подобається. Зеркальце таке малюще. Е, Зая, зяджа, я не знаю, як вони називаються. Е, бальзам для губ теж дуже подобається. Дуже живильний, не липкий, не цей. Е, пластир. <laughs> Пластир, до якого приліпився е, парацетамол. Викину пластир. Е, да, і таке в мене є. Парацетамол, пилочка для нігтів. Я ходжу біля себе на манікюр, мені кожен раз дають пилочки, кожен раз вона в мене приїжджає в сумку. Гребінчик з Криму. Купила його в тринадцятому році. Новий куплю там же. Е, прикол, е, моя племінниця сказала, що це одноразка. Я кажу, блядь, Таша, откуда ти знаєш, що таке одноразка? Але це зубна щітка, бо брекетоносець. А, блін, а зубна паста в іншій косметичці. Цитрамон. <laughs> Цитрамон. Дуже боюсь, що в мене буде боліти голова.
Флос один, отак просто лежить, я не так, щоб часто ним користувалась. Ниткою майже не користуюсь, іноді, як щось там десь дуже застрягне, то я цю кочеришкою. І тінт, олійка, ламель. Е, трохи дає мені такий рожевий противний колір. Але я купила, і так як у мене є ціль не купувати нову косметику, домазувати ту, що вже є, я буду її домазувати. <laughs> Туди йде чайний пакетик і ем, мішечок, в якому в мене завжди лежать запасні резиночки для волосся, такі малюсінькі. От, в принципі, все. Дуже рада, що ви зі мною це подивилися. Я е, збираюсь уже виходити, і, напевно, наступна наша зустріч буде або на виставці, або по дорозі, як я буду йти на неї. Тому до зустрічі! Я вже на виставці. За годину маю розіграш, маю його зняти, можу бути вільна. Взяла собі тірамісу, я не, ло- не рівно дихаю до таких от розливних тірамісу. Ну, звісно, іноді такое, але хочеться дуже. Вот, іду. Якщо чесно, вже трошки тяжкувато. Вже якась така виснажена, хочу йти додому до мого котика. Приїхала на академмістечко, буду робити пересадку і їду до друзів далі. Не можу зрозуміти, з якого боку я вийшла. Куди мені далі? Напевно, не з того. У мене, коротше, є мулька, що дуже люблю в місті не бути туристом, а орієнтуватися, що куди. Може, то якась тривожна херня, звісно, але прям мене запирає, от, коли я знаю, куди я йду, знаю, де пересісти і тому подібне. І мене зараз дико пре, що я плюс-мінус, але орієнтуюся в чужому для себе місті. Мала пробите скло, Ліна. Молі. Ой, вас понюхали.
Сидіти. Так, а дай лапку. Молодець. Крутись. Ні. Крутись. Ні. <laughs> Вже я на камеру не хочу. Крутись. Молічка, будь ласка, зупинись. Дивись. Крутись. Молі.
Каже, все,
Крутись.
мана закінчилась.
Пупс. Крутись. Молі. Крутись. Ні.
Зайчика.
Крутись. Зайчик.
Мавпочка твоя пише, що тобі що ти скуч, що, що він скучив.
Зайчик, молодець.
Щоб я ще раз їхала денним поїздом. Ніколи в житті. Я вже у Львові, субота, десята ранку, і я вже на роботі. Дякую всім, хто подивився це відео, хто його лайкнув, хто мене підтримав. До зустрічі в наступному. Всім цьом па-па!